Постійне зростання тарифів на газ та електрику, аварійні знеструмлення, зруйнована інфраструктура енергопостачання та опалення, віялові відключення. Отримати незалежність від централізованого та газового опалення вам допоможуть сучасні твердопаливні котли для опалення як невеличких приватних будинків, так і великих виробничих цехів, торгових та спортивних комплексів, освітніх закладів, теплиць, ферм та складів. Встановлювати твердопаливні котли можна в будинках, не під'єднаних до газової чи електричної мережі. Якісні, надійні та практичні, а головне, по доступній ціні, котли чекають вас в магазині «Партнер» в місті Апостолове. Вони прослужать багато років та зекономлять вам час та гроші. Дзвоніть за телефоном 097 267 36 39, і наші консультанти нададуть вам повну інформацію та допоможуть підібрати оптимальний варіант. Ми потурбуємось про ваш вибір, а котли магазину «Партнер» потурбуються про ваш комфорт.